Чи потрібно платити за медичну операцію в Україні? У цьому відео ми розкажемо, коли операції для вас безкоштовні і як отримати медичну допомогу за рахунок державного бюджету України. Також ви дізнаєтеся, що покриває програма медичних гарантій і де знайти потрібну лікарню в вашому місті. Дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися всі деталі, а також отримати довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. У дві тисячі двадцять четвертому році пацієнтам, які потребують хірургічного втручання, гарантовано безоплатну медичну допомогу. Це стосується як ургентних, так і планових операцій. Але це можливо лише в тому випадку, коли лікарня має договір з Національною службою здоров'я України ен ес зе у. За пакетом хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах ви не повинні платити за операції. Станом на двадцять четвертий рік майже сімсот лікарень уклали такий договір. Які безоплатні послуги включає пакет? До нього входять первинний огляд і визначення подальшого лікування, лабораторні та інструментальні дослідження, передопераційний огляд анестезіологом, анестезія та знеболювання та наркоз на всіх етапах, де він потрібен, цілодобовий доступ до ненаркотичних та наркотичних знеболювальних засобів, сама операція, інтенсивна терапія у випадку виникнення загрозливих для пацієнта станів, післяопераційний догляд та ліки, харчування в умовах стаціонару, цілодобове лікарське спостереження і медсестринський догляд. Є також повний перелік безоплатних послуг, які надаються, та вимоги до лікарень, які приймають участь у цій програмі. І все це в межах пакету хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах. Цей пакет можна переглянути на сайті ен ес зе у, посилання на нього буде в описі до цього відео. І дуже важливо, що всі необхідні ліки, витратні матеріали, медичні препарати також входять в цей пакет. І дуже часто питають, а чи потрібно сплачувати за анестезію? Ні. Анестезія та консультація анестезіолога також покривається програмою медичних гарантій. І обов'язково додивіться це відео до кінця. Так ви дізнаєтеся, як отримати безоплатну допомогу, навіть якщо ваша операція дуже складна. І головне, ви дізнаєтеся, що робити, коли вам всьому цьому відмовляють і пропонують платити власні гроші. До речі, якщо ви маєте інвалідність, то обов'язково подивіться ще одне відео на нашому каналі про свої права. Посилання на нього буде ось тут.
Крім цього, ми зібрали зі всіх законів та постанов Кабінету міністрів інформацію щодо пільг, доплат та інших можливостей пенсіонерів і виклали їх у довіднику пільг пенсіонерів. Так як через інтернет ми можемо розсилати його без витрат, ви можете його завантажити безкоштовно за посиланням в описі до цього відео. Прямо у Telegram, Viber або на електронну пошту. Читайте! Знати свої права – це перший крок до кращого життя. Якщо ж самостійно ви не зможете добитися від держави все, що вам належить, звертайтеся до нас по правничу допомогу. В кінці відео ми розкажемо, хто саме може отримати правничу допомогу безоплатно. А ми продовжуємо. Чи покриває ця програма планові операції? Так. Але для цього вам потрібно отримати направлення від сімейного або лікуючого лікаря. Щоб знайти лікарню, де ви зможете зробити планову операцію безоплатно, зверніться до контакт-центру ен ес зе у Національної служби здоров'я України за номером шістнадцять сімдесят сім. Або можете скористатися дашбордом на сайті ен ес зе у. Посилання на нього буде в описі до цього відео. А що ж робити у невідкладних випадках? У випадку екстреної ситуації або доставлення швидкою допомогою, направлення на операцію не потрібно. Ви отримаєте допомогу безкоштовно. Які ж обстеження мають зробити перед операцією? Пацієнтам мають зробити усі необхідні обстеження в залежності від їх стану та затверджених стандартів лікування. І всі ці обстеження є безоплатними. Пацієнтам, зокрема, надаються такі обстеження: розгорнутий аналіз крові, визначення групи крові та резус-фактора, біохімічний аналіз крові, коагуляційний гемостаз, глюкоза в цільній крові або в сироватці крові, С-реактивний білок, дослідження спинномозкової рідини, тестування на гепатити та ВІЛ, загальний аналіз сечі, бактеріологічні дослідження з визначенням якісного та кількісного складу мікроорганізмів та їх чутливість до антимікробних препаратів, гістологічні, цитологічні та патоморфологічні дослідження. А тепер щодо переліку інструментальних обстежень: електрокардіографія, Е К Г, ультразвукове дослідження, магнітно-резонансна томографія та інші обстеження, якщо це потрібно. Чи потрібно платити за складні операції, наприклад, за операцію на серці? Ні. Навіть такі складні операції, як операція на серці, покриваються повністю в лікарнях, які мають договір з ен ес зе у. А чи користувалися ви програмою медичних гарантій?
Поділіться своїм досвідом в коментарях. Зверніть увагу, це не означає, що кожному пацієнту, який потребує хірургічного втручання, роблять всі ці перераховані обстеження. Наприклад, дослідження спинномозкової рідини або комп'ютерна томографія, на відміну від розгорнутого аналізу крові, є дуже специфічними дослідженнями. Їх не призначають кожному пацієнту, який або яка потрапили до стаціонарного відділення і потребує хірургічної операції. Разом з тим, усі дослідження, які за станом здоров'я лікарі мають зробити для пацієнта, надаються безоплатно. Направлення на ці дослідження в стаціонарі отримувати не потрібно. А тепер дамо відповіді на ваші найпоширеніші запитання. Чи потрібно окремо платити за анестезію? Ні. Ми вже сказали, пацієнт не повинен платити за анестезію. В закладах, які мають договір з ен ес зе у, все це включено в програму медичних гарантій. Зверніть увагу ще раз, невідкладні випадки не потребують ніяких направлень. При доставленні бригадою швидкої допомоги або при зверненні у невідкладному стані, або якщо вас переводять з іншої лікарні до стаціонару, де буде проводитися операція, вам не потрібно отримувати якісь ще додаткові направлення. А, а тепер поговоримо, що ж робити, коли все, що ми зараз розказали, всі ваші права, які ви маєте згідно законодавства, не виконуються. Як добитися правди? Або ж якщо ви просто не впевнені, чи потрібно вам за щось платити, або це покривається програмою медичних гарантій від ен ес ес зе у. Для цього просто повідомте лікарям, які вам пропонують за щось заплатити, що ви збираєтеся перевірити цю інформацію у контакт-центрі ен ес зе у за номером шістнадцять сімдесят сім. І дивіться на реакцію. Зазвичай вони одразу змінюються в обличчі. Пригадують якісь запаси ліків, що в них, здається, є якісь можливості щось зробити безоплатно, ну і таке інше. Якщо ж все ж таки наполягають на сплаті, краще зателефонуйте до контакт-центру ен ес зе у за номером шістнадцять сімдесят сім і пересвідчіться, чи дійсно ви маєте за це платити. До речі, якщо ви пенсіонер і ваші права порушуються, а ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, в двадцять четвертому році це становить менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Ваші питання стосовно цієї теми залишайте в коментарях.
Ми їх уважно проаналізуємо і на найпопулярніші з них відповіді дамо в наступних відео. Тож підписуйтесь, якщо ви ще з цього не зробили. Ви знаєте, кому ще потрібно відправити цю інформацію. Для цього під цим відео натискайте кнопку «Поділитися» і ставте лайк цьому відео, якщо ця інформація була для вас корисною. Це для нас додаткове підтвердження, що ми рухаємося в правильному напрямку і робимо корисну справу як для вас, так і для всіх людей поважного віку. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.